Hello everyone! Вітання кожному! Ось ми з вами вже приїхали до Канади, ось оформили всі наші документи, вже почали пошук житла. І ще одним з таких дуже важливим кроком, одразу на рівні з пошуком житла, є пошук роботи. Сьогодні ми говоримо про пошук роботи, помилки, які найчастіше допускаються українці, і поради від мене. Нагадаю, мене звати Надія, я викладач англійської мови та засновниця школи вивчення англійської мови Switch English School. Живу, проживаю в Канаді рік часу і, помимо своєї школи, яку я ще розвивала в Україні, я також а, працюю в одній з канадських шкіл. Тому я думаю, що вам буде дуже цікаво послухати саме від мене, як я а, прийшла до цього і що для цього взагалі робила. Так. Отже, почнемо ми з того, що для цього буде потрібно. На початку, по приїзді, у вас, в принципі, буде дуже багато матеріалу, тому що будуть різні організації, так, якщо ви, наприклад, будете йти через Червоний Хрест, який надає житло, чи C U I S, які б там не були організації, але ви будете завжди отримувати от брошурки такого а, плану, так, тобто де міститься якась така а, основна інформація, а, чи ось як тут, так. І, тобто тут багато буде інформації, так, різної, власне, про документи також, так, про а, різні бенефіти і також про роботу. Найпопулярнішими такими а, якби, джерелами для пошуку роботи, які ви часто будете зустрічати, це в нас буде Job Bank. Якщо ви в Онтаріо, то у вас буде Ontario Employment, а, і також Indeed. Є також спеціальні оці а, сайти Job for Ukraine. А, я на них не буду багато зупинятися, хоча я прикріплю, тобто будуть посилання під відео, але, як я казала, ви все одно їх будете бачити, зустрічати. Чому? Тому що ні зі свого досвіду, ні з досвіду також а, моїх студентів, а, ніхто з тими сайтами не скористався. І я зараз поясню, як буде виглядати пошук роботи для вас тут в Канаді. І навіть я знаю, що є багато хто, хто пробує шукати роботу ще до приїзду в Канаду, так, це насправді, ну, ще важчий процес, тому що краще, коли ти вже тут, так. Я пам'ятаю, як тільки я приїхала, я була на вже восьмому місяці вагітності, я, здається, про це зазначала в попередніх відео, і я все ще намагалася знайти роботу. А, не знаю, що зі мною тоді таке було, чому я собі так вирішила і про що я думала, але та, я подумала, окей, я буду подаватись на роботу, тому що все одно воно займе певний час. І подавалася, звісно, в своїй сфері, тобто так, education, і, а, власне, використовувала якийсь тих, це, здається, був Indeed.
От. І як тільки я десь, я така є, що я не буду там дуже багато пробувати, мені достатньо одного розчарування. А я пам'ятаю, в мене одна зі шкіл, це була онлайн-школа, і вони, власне, не вимагали цієї такої, якби, канадської переосвіти, тому що, тобто, перекваліфікації, бо це була, якби, like, in the world, тобто школа, яка онлайн і для різних країн світу. А, і коли я отримала, в мене була відповідь, що unfortunately, так, ви не підходите як кандидат because of your background. Так, що означає background, це типу, звідки ти є. Тобто через те, що ви з України, ну, ви, ви сюди не підходите. І це мене дуже тоді так, you know, disappointed, дуже розчарувало. І а, я після того не дуже багато вже часу витрачала на ці сайти. Зрештою, в мене була своя школа, просто а, я думала за цей канадський work experience, так, який потрібно мати, але, на щастя, чоловіку вдалося, він продовжив ту ж роботу, яку він мав, але він а, зміг документаційно зробити все, що він от, а, працює в Канаді. Це все офіційно, тобто, щоб ви не подумали, що якісь були махінації, бо справді один з його офісів знаходиться тут, в Етобіко, і він просто так якби привівся туди. Тому така проблема вже відпала, знаєте, що треба саме канадський досвід роботи. І я зосередилася, власне, на своїй школі, тобто придумала нові програми за той рік часу, так, тобто, в принципі, працювала далі якби self-employed, тобто сама на себе. Плюс до того, так, у мене вже була дитина, тобто це якби ще один такий момент, що ти вже прив'язаний до дитини. Але я, попри те, мала заняття, так, я керувала школою і things were like this. Я знаю, що таких українців, які мали певну справу в Україні, так, і приїжджають сюди, є дуже багато. І от моя рекомендація з мого такого ж досвіду – це don't give up. Don't give up. Не здавайтеся. Продовжуйте свою справу, продовжуйте далі тут, так, тому що це насправді найважливіше. Бо коли ви будете шукати роботу, у вас буде дуже багато таких розчарувань. Дуже багато українців, я бачила, зустрічалися з тим, наприклад, ти приїхав, ти в Україні міг мати дуже чудову посаду, так, чи навіть мати великий бізнес, але ти приїхав сюди і ти йдеш на звичайну просту роботу, і ти працюєш там за вісімнадцять доларів годину чи менше, і це морально також дуже м, виснажує. І хоча багато українців кажуть, я готовий до цього, it's okay, так, тобто якщо ви готові до цього, то окей, але ви все одно будете, ну, це не так легко насправді прийняти. Але якщо є такі, як, як ми, наприклад, ми зразу з чоловіком сказали, що так, ми б хотіли далі працювати, тому що наші роботи були завжди віддалено, тобто ми можемо працювати з любого кутка України, з любого кутка світу, і в цьому, як на мене, дуже великий плюс. А, і тому ми сказали, що ніде йти працювати десь не буде.
Хіба якщо нам би запропонували дуже класну зарплату. І, власне, от в серпні одна з канадських шкіл контактувалася зі мною, тому що вони знали про мене як про власницю Switch English School. І вони а, запросили мене, а, спершу вони запитали, чи можна було а, зателефонувати одне до одному, що вони от мають для мене певну пропозицію. Власне, після телефонного дзвінка вони пояснили, що саме, і запросили мене до своїх стін. Тобто, що я подивилась на їхню школу, власне, я була, це справді ну, дуже-дуже чудова школа. І ми порозмовляли, вони дуже багато ставили запитання про мою школу, тобто мої методи викладання, так, тобто як працює мій процес. А, і а, запропонували, чи я би була зацікавлена у а, допомозі їм, тобто працювати там. І ми зразу погодились так, що це буде такий якби part-time, тому що в мене ще є своя школа, вони про це знають, і вони з тим agreed, тобто для них в цьому немає проблем. Плюс в мене ще є дитина. От. Тому а, я отримала насправді дуже таку ну, чудову можливість, а, я абсолютно повністю задоволена зарплатою. Я вам розказую цю історію для того, щоб ви бачили, що коли я побачила, що в Канаді а, все, що мені можуть запропонувати, це м, там піти на якусь звичайну просту роботу, так, за п'ятнадцять доларів в годину, я категорично для себе сказала ні, а, з того досвіду, який я маю. Тому що я справді дуже ціную цей досвід, який а, я gained, так, я заробила цей досвід дуже важкою працею в Україні, важким навчанням, так, і а, тому я не була готова на таке. І от я приїхала ми в листопаді, так, і вже в серпні а, школа контактувалася зі мною. Тут важливий момент. Я про цю школу не чула, я до них сама не писала. Школа написала мені. Уявляєте? Тобто я той щасливчик, який не знає, що це таке, там оці співбесіди, резюме, хоча в мене є, звісно, резюме, воно, до речі, має бути в кожному, навіть якщо ви не плануєте працювати. І от зараз одна з корисних порад, так, це максимально заявляти про себе, хто ви і що ви вмієте. Тобто просто ця школа, вона вже знала, що е, я маю свою школу. Як вони про це знали? Отже, живемо ми у Ніагарі Фолс, так, тобто це такий якби Niagara Region, ми тут називаємо. І так, тут про мене, тобто так воно буде, знаєте, це не Торонто, що Торонто велике і хто там про тебе дізнається. Тут насправді Ніагара, вона якби менша, так, і про мене знало вже багато різних організацій, українці, які тут також знали, так, тобто тому я кажу, заявляти про себе. В нашій Ніагарі Фолс є така організація N F A M C, це організація, яка займається, власне, різними питаннями, і, зокрема, newcomers, тобто новоприбулими, також їхнім, так якби, settlement, так, щоб вони осілися. І я якось зверталася до цієї організації, тому що я питалася за водійські права, І ще я щось в них питалася. Воно таке, щоб навіть тобі запитатися, вони все одно беруть твою заявку, вони тебе реєструють, вони записують, хто ти. І, тобто, моя інформація про мене висіла в цьому центрі. І от пізніше сплив певний час, так, і одна жіночка, яка також працювала в цьому центрі, вона сама канадійка, так, вона почала шукати, тобто до неї звернулися з цієї школи, що нам треба би було якусь людину в освітній сфері, тобто там толкову і так далі, пояснили, що їм саме потрібно. Ця жіночка почала шукати в базі, кого такого вона знає, відповідно, вона знайшла мене. І це вона дала мій контакт цій школі. Саме так ця школа дізналась про мене от через цей центр. От, і тому школа сконтактувала зі мною. Тому в моєму випадку вийшло так, що так, що я не подавалась на, ну, тобто, як це відбувається, знаєте, що ти шукаєш роботу, ти там, а, я вже забула, бо я це не робила багато років тому, ти, а, напевно, далі потім що, відсилаєш резюме, в мене цього не було. Я надзвичайно сильно задоволена тою роботою, яка, яку я маю, тому що це ну, дуже-дуже чудові можливості, це надзвичайно чудова зарплата, так, і е, тому я би дуже хотіла, щоб кожен з вас, хто приїжджає з таким от класним досвідом, знали, що ви заслуговуєте на таке ж саме. Якщо би я, е, можливо, мала інший характер, так, і, напевне, подумала, ні, я мушу прийняти будь-що, та, то, можливо, все би склалося зовсім по-іншому. Я би почала працювати одразу, я би закинула свою школу, так, і працювала би в Канаді за от тих кілька доларів в годину. Проте я вибрала зовсім інший шлях. І я нічого не втратила, тому що увесь цей час я також працювала. І я все одно мала заробіток зі своєї школи. Так, просто що зараз в мене є ще такий додатковий заробіток, і він, в принципі, такий якби основний. Тому, ще раз таке так повторю це, не бійтесь заявляти про себе. Я думаю, що в кожному місті є певні організації, і, зокрема, ви знаєте всі про організацію Y M C A, також рекомендую її. Це одна з організацій, де ви будете звертатись, бо вам потрібно здати тест англійської мови. Привіт! Мама, мама відео знімає, мама зараз закінчить. Тому не бійтесь заявляти про себе. Другий момент – контактуйте різні такі організації. Це краще, ніж от, а, тратити свій час на оці пошуки роботи на цих сайтах. Так? Y M C A, от також там говоріть про себе, так, питайтеся, кого ви, ви можете сконтактувати, вони мають саме ці такі employment services, скажіть, що ви в тому зацікавлені. Тому що так ви швидше можете знайти роботу яку б хотіли, хоча б по тому, що ви, наприклад, працювали в Україні. Таких організацій є дуже багато, можливо, ви навіть про всі можете не знати. Та я, наприклад, теж не знала про N F A M C, я про це дізналася зовсім випадково. Так, і бачите, ця організація зіграла таку велику роль. Чим побільше заявок про себе ви лишите в різних організаціях, так, а, тим більші шанси у вас будуть а, знайти кращу роботу. Так, тут немає такого зв'язки, але є свого роду зв'язки. Тобто навіть якщо ви сподобалися якійсь людині, так, наприклад, я ж не одразу потрапила на роботу, оскільки в мене не був змінений work permit, але школа все одно чекала на мене. І, власне, ця жіночка з цього центру, вона дуже багато за мене поручалась. Тобто, через те, що ми з нею також мали розмову, я їй ніби дуже сподобалася. І таке буває. І ще один мій такий а, досвід – це те, що воно зараз так звучати, можливо, не для всіх приємно, так, не... А, я знаю, що вам хочеться бути більше з українцями, бо це своя мова, так, бо це свій народ. Знаєте, що канадці, вони дуже добрі, дуже відкриті до допомоги, і е, навіть якщо у вас там є певний бар'єр з мовою, так, для них це не проблема. От. Тому що дуже багато є українців тут, які вже роками живуть в Канаді, і вони теж поробили свої бізнеси, і вони хочуть взяти вас до себе і платити вам мінімально, так, тому що більше вони вам платити і не зможуть, і не захочуть, бо вони думають, а, ви українець, чого вони вам мають платити більше? Але пам'ятайте, що тут, в Канаді, у вас будуть такі трошки високі стандарти, тому що вам треба платити за житло, вам треба платити там за дітей, наприклад, якщо ви також з дітьми, розумієте? І тому подумайте так, чому ви маєте отримувати мінімально? Подумайте, в чому ви класний, за скільки ви готові себе продати. І тому от, е, так, краще контактувати все-таки не з українцями, як там по групах часто пишуть, що от пропоную таку-то роботу. Просто одразу знайте, що це все мінімальні зарплати. Отже, заявляти про себе всім, прямо так кричати, так, контактувати різні організації, більше співпрацювати з а, канадцями, тобто тими, хто тут, ніж з українцями, тому що у вас тоді буде набагато а, більша зарплата. І а, ще одна така порада – це, звісно, що вивчайте мову. Незалежно, чи ви зараз ще в Україні, чи в Європі, чи вже в Канаді, на якому ви також рівні, мову ніколи не пізно вивчати. Обов'язково вивчайте, покращуйте мову. І тут щодо мови, я знаю, що є багато хто користується цими курсами, дуже багато кому вони не підходять, не розраховуйте тільки на щось безкоштовне. Пам'ятаєте, в українській мові ми маємо це таке безкоштовний сир в мишоловці.
Так? Якщо ви хочете отримати класний рівень мови, то будьте готові за це також заплатити. Замітила, що українці приїжджають і в них є зовсім такі, знаєте, якісь такі пріоритети, наприклад, там, ні, ми перше купимо дві машини, ми перше будинок, та і англійська, то що там, колись ми її вивчимо. Ні, у вас на першому місці має бути англійська. Бо я їхала сюди без англійської мови, це те, куди би я інвестувала. До речі, ми по сьогоднішній день без машини, тому що якщо я е, можу без цього зараз обійтися, то why not? То розставляйте правильно пріоритет. Так, і мені здається, якщо ви їдете в англомовну країну і хочете досягти там успіху, то мова – це найперше і найголовніше, що має бути. Як, наприклад, я зараз задумалася над вивченням ще французької мови, тому що в Канаді також французька мова є як друга, так, і, власне, працюючи в школі, я подумала, що це би було мені дуже навіть а, так, на руку знати ще французьку мову. Машина буде колись, на все буде свій час. Помилки, які найчастіше допускаються українці. Ну і найголовніша така помилка – це те, що ви їдете сюди, вам вже і нагально потрібно гроші, і тому ви хапаєтеся за першу кращу можливість і починаєте працювати там, і думаєте, що це ненадовго. Але це ненадовго затягується на роки, і ви просто застрягаєте там. Найкраща така порада – це їхати сюди з певними збереженнями, щоб у вас не було того відчуття, що от, я можу, мушу хапнути роботу ту, яка є зараз, яку, яка мені яка от випадає можливість. Я знаю, як це сильно підганяє, я знаю, як це дуже, тобто це відчуття, що от треба гроші. І ясно, ти будеш хапатися за, ну, будь-який варіант. А старайтесь не попасти в таку ситуацію. Тому ще раз, що може допомогти, це мати збереження, і в Канаді то мають бути такі гарні збереження, так? І друге, це знати свою ціну, знати, що ви хочете самі від себе, так? Тобто, щоб потім от не було цього застрягання на кілька років на певній роботі. І ще одна помилка, я частково про неї вже зазначила, так, не вчать англійську мову. І думають, що вивчать десь в оточенні, там, знаєте, між китайцями, індусами, філіппінцями, так, тобто оце дуже помилково вважати, тому що англійська мова дуже збільшує ваші шанси. Якщо вертаючись до моєї історії, бо я знаю, що зараз багато хто скаже, так, а моя професія тут вимагає то, то, то. Нагадаю, що ви, може, не всі в освітній сфері, щоби працювати в а, канадській освіті, так, також потрібна перекваліфікація. І я знала, що якщо я захочу тут, так, продовжувати це, то ох, мені прийдеться потратити багато часу і також багато грошей на навчання. Але завдяки тим скілам, які в мене були, тому що я маю свою школу, тому що в мене а, надзвичайно прекрасний рівень англійської мови, так, я змогла потрапити туди вже зараз. І тому насправді все можливо.
Навіть якщо потрібно зачекати, так, все можливо. Можливо, якщо б я хотіла одразу розпочати десь роботу в школах, так як мені казали, що треба там прямо в ті школи заходити, говорити про себе, так теж можна було робити. Просто тоді а, для мене не було вже такої потреби, тому що я була дуже сильно зосереджена на своїй школі, так. От, тому от за що я говорю, що якщо це не тільки ходити в ці організації про себе заявляти, так, але також, наприклад, якщо от у мене один студент, так, він є гольф-коучем, так, тобто, і він там теж, от, мені потрібно купу навчання. І моя порада йому, так, це ходити туди. І не в один просто клуб, бо навіть якщо в одному клубі тобі скажуть ні, ходи в різні. І говори не з українцями, які там, і між українцями, ви знаєте, насправді, на жаль, вона дуже страшна конкуренція, а говори саме з канадійцями, так, тому що обов'язково комусь ти сподобаєшся, обов'язково хтось тебе захоче саме за твої скіли, так. Але тут, знову ж таки, що потрібно? Потрібна англійська мова. Тому помилка, яку допускаються українці, це, власне, те, що без англійської мови. Третій такий момент: не розраховуйте, що ви будете просто казати I am from Ukraine, і всі вам захочуть допомагати. На жаль, ні, навпаки, дуже багато організацій, так, вони не сильно захочуть брати саме українців. Я не буду довго пояснювати, чому, так, щоб не вдаватись в політику, я просто скажу, не розраховуйте на це. А, до речі, тут, коли мене брали до школи, вони не знали, звідки я є. І за правилом Канади, так, кожна компанія не має права вимагати в тебе твій заміжній стан, так як це роблять в Україні. А у вас є діти? А ви збираєтесь народжувати, так? Тут такого не буде, тому що а, це так якби певні рамки. До речі, в Україні ніхто б не взяв мене на роботу з дитиною, тому що ти зразу собі думаєш, так, дитина може хворіти, дитина може то, дитина може то, розумієте? Тут такого немає, що на мене дуже класно. Друге, ніхто не має права питатися, звідки ти є. Вони про це дізнаються тільки, коли вже діло дійде до документів, це вже коли ви взяті на роботу. Так? І, як на мене, це теж дуже класно. Тому забудьте про це, бо так багато хто очікує і робить, о, I am from Ukraine, can you help me? Тут такого не буде. Навпаки, старайтеся сховати, приховати. Ну, мені особисто це теж дуже допомогло, так? Тому що є певні стереотипи про Україну, це що, наприклад, Ukrainians, they don't speak English, так? Якщо б я одразу сказала, от, I'm from Ukraine, то, напевне, в мене би були менші шанси отримати, так, певну посаду. Ну, і ще одне таке, підготуйте своє резюме, власне, цього канадського стандарту. Так, тобто нагадую, що там не треба вказувати ні вік, а, ні звідки ви є, тобто національність, не потрібно також фото, так, адже канадське резюме, воно відрізняється насправді. Якщо раптом комусь потрібна допомога з таким резюме, то ви можете також звертатися, чи безпосередньо до мене, чи от через а, контакти школи, які тут також завжди під відео прикріплені. Я вам бажаю удачі в пошуку роботи і надіюся, що ці такі поради могли бути корисними, так, тобто А чи можливо знайти роботу в Канаді? Так. Чи можливо отримувати гідну зарплату? Так. Що для цього потрібно робити? Ще раз продивіться відео і випишіть собі такі головні інсайти, які я тут подала. На сьогодні це все. Вам вдалого пошуку роботи. Особисто я вірю, що кожен українець здатен на дуже багато, тому що ми найсильніша нація. Давайте покажемо канадцям, на що ми здатні.